Коло довіри. Жив був майстер-ювелір. Звали його Омелян. Він прославився тим, що створював не просто прикраси, а персні, в яких жила магія любові. Люди з усього світу приходили до нього по обручки, вірячи, що його робота принесе щастя їхній родині. Одного разу до майстра завітала молода пара Данило та Софія. Вони попросили зробити найміцнішу обручку, яка захищатиме їхнє кохання від будь-яких бур. «Зроби її великою і масивною», – сказав наречений Данило. «Щоб увесь світ бачив, які міцні наші почуття». «Ні», – усміхнулася наречена Софія, – «нехай буде тонкою і вишуканою, мов шовкова нитка, що поєднує наші долі». Майстер уважно поглянув на них обох, дістав шматочок золота й узявся до роботи. Він працював кілька днів із особливою увагою до найменших деталей. За кілька днів він простяг парі дві прості маленькі обручки. Вони були майже невагомі. Але ж вони такі легкі, здивувався Данило. Як вони зможуть захистити нас від випробувань? Справжня сила персня не у вазі, а у формі, відповів Омелян. Чим менша обручка, тим більше довіри вона вимагає. Що ти маєш на увазі? Спитала Софія. Велику обручку легко зняти й загубити, вона вільно ковзає по пальцю. Так само легко люди відходять одне від одного, ні за що не тримаючись. А маленька обручка? Він ніжно стис її долоню, прилягає щільно, обіймає, тримає м'яко, але впевнено. Пара подивилася одне одному в очі. Любов – це не кайдани, але й не безформна свобода. Це коло довіри, у якому є місце близькості, підтримці та вибору бути поруч. Пара повернулася додому, і відтоді щоразу, коли їхні пальці торкалися обручок, вони згадували слова майстра. Маленька обручка – це велике коло довіри.